Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». І в студії сьогодні пан Володимир Шовкошитний, письменник, видавець, доктор філософії і ліквідатор наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Вітаю вас, пане Володимире.
Доброго дня.
Трилогія ваша, в яку входить три романи, називається «Кров свята». Ну, третій ще дописується, наскільки мені відомо. Чому кров? Чи не забагато крові в нашій історії і тим паче і в літературі? Ви начебто часто дуже говорите про те, що мистецтво, зокрема культура, повинно артикулювати про якісь перемоги. А зрештою з кров'ю у нас асоціюються не перемоги або не лише перемоги.
Це лише частина наших асоціацій. За 500 років до Христа був такий мудрий грек, якого звали Емпедокл. Так от він сказав свого часу велику річ: найкраще мислять кров'ю. І в моїй назві «Кров свята» мається на увазі саме оцей підтекст. Саме по крові передається генокод, генна пам'ять народу. Від покоління до покоління впродовж сотень тисяч поколінь передається все саме по крові. Тобто тут мається на увазі символічне значення слова «кров». Не те, що вона пролита, не те, що вона своя чи ворожа, а те, як ми ставимося. Ну, ви любите братів рідних більше, ніж двоюрідних, двоюрідних більше, ніж троюрідних. Чим ближча кров, тим спорідненіші люди. І так само мається на увазі, що ми всі в Україні сущі є рідні по крові. А я в своїй книзі намагаюся подати, що незалежно від того, чи ми українці, чи просто ми живемо тут і об'єднані духовно, от тоді ми брати. Тоді дух, він є не менше святим, аніж кров.
Ну, дух може є й більше святим, ніж кров. Ми, зрештою, в глобальному світі можемо мати різну кров абсолютно. Як тоді це поєднувати?
Легко поєднувати.
Чи не можна вас звинуватити, ну, вибачте, у фашизмі якомусь?
Ні, ну мене можна звинуватити в чому завгодно. Я не є ні фашистом, ані нацистом, я є простим українським націоналістом. Тобто я шаную своє, я люблю своє рідне. А якщо я люблю своє рідне, значить я здатен шанувати і чуже. І чужому навчатись, і свого не цуратись. От мова йде про те, що В глобальному світі, ви сказали слово глобалізація, глобальний світ, в глобальному світі ніхто не відміняв того, що передається з кров'ю, національних ознак. Давайте ми прагнемо зараз не в мутний союз, а в європейську структуру, в Європейський Союз. Чому? Та тому, що там кожна нація залишається нацією. Це союз націй. Це союз націй, без гегемонії одної нації над іншою, де зберігаються всі культурні надбання. Ви знаєте, для мене величезне значення мала моя колишня зустріч із нині, на жаль, уже покійним першим чоловіком, який став на місяць, Армстронг. От він мені сказав, це було десь в 92-му чи 3-му році, як тільки ми нещодавно проголосили незалежність, відродження незалежності, мабуть, 92-й рік. І він мені сказав, я був на орбіті перед тим, як сісти на місяць. Я кажу, ну я чув про це. Ти знаєш, каже, з орбіти видно найбільші ріки, які є на землі. Видно ваш Дніпро, нашу Амазонку і Коламбія Рівер, видно Волгу, великі європейські. І я собі подумав, що оці ріки, якби вони раптом пересохли, зникло би море. А моря творять світовий океан. Я хочу вам вклонитися, українцям, за те, що ви відродили своє Дніпро як складову океану світової культури. Це сказав космонавт, розумієте, який бачив з орбіти нашу землю. Отже, що таке глобалізований світ? Глобалізований світ – це океан, в який впадають ріки національних культур. І не приведи Боже, щоб якась із них пересохла. А понад все я не хочу, щоб пересохла ріка наша, Дніпро.
От ви сказали про кров і те, що, ну, очевидно, генетична пам'ять є, і є речі, які передаються з покоління в покоління. Чим тоді ви поясните, ну, принаймні, ту культурну ситуацію, яка є в Україні, якщо нам з крові повинно було передатися щось, ну, просто неймовірне, чудове, прекрасне і вічне?
А нам воно й передалося неймовірне, прекрасне, чудове і вічне.
А чому ми споживаємо протилежне?
А споживаємо, тому що світ, от ви зараз так аж ніби трошки закликаєте мене бути таким громадянином Всесвіту,
Космополітом, ви ж про космос самі почали.
космополітом, так, космополітом, але ця дискусія ведеться за 500 років до народження Христа, бо він не просто так це сказав, він дискутував із такими ж мудрими греками, як і сам, які були космополітами. А він був греком. І він казав, що, друзі, кров свята, найкраще мислять кров'ю. Так от нам передалося, але світ є агресивний. І наші сусіди інформаційну війну проти нас ведуть, і на то немає ради. Не всі ж у нас такі от щирі і чесні і добрі, як нині поляки, скажімо. У нас є й інші сусіди, Більш потужні, більш агресивні, ніж поляки, які сьогодні нам насаджують свої цінності, закликають нас будувати їхній руський мір, де-небудь там в Мордовії, ми вже будували. Он я з оператором вашим перепоховував Василя Стуса. Ми бачили, який руський мір побудували українцям у Чусовському районі Пермської області. Називалася тюрма для особливо небезпечних державних злочинців-рецидивістів, де сиділи люди, які жодного злочину в житті не робили. Василь Стус, Левко Лук'яненко, В'ячеслав Чорновіл, Олекса Тихий, Юрій Литвин, Микола Руденко. І все, що найкращого було в Україні в 60-ті роки, сиділо в тому руському мірі. Так от, щоби нам не будувати отам їхній руський мір і не бути перегноєм для цього міра, ми повинні себе усвідомлювати тут, на своїй землі, в своїй державі, українцями, самодостатніми, європейцями, відкритими до світу, людьми, які здатні шанувати чуже, але розуміти, що в нас є свого.
Ви от ну, зараз от такими зауваженнями або такими репліками, чи не намагаєтесь ви знайти те, що якраз і роблять деякі наші сусіди, шукати ворога зовні, а не всередині? Можливо, ми не ідеальні тут, ну, яка би у нас хороша кров не була.
Ні, ми не є ідеальними, як не ідеальним є ніхто. Досконалий тільки Бог, і про це навіть дискутувати нічого. Ми є такими, якими ми є. Але
Нам треба шукати ворога зовні, чи може всередині...
ми не шукаємо зовні ворогів, вони просто є, їх не треба, це очевидні речі. Не треба заплющувати очі і казати, що, слухайте, всі з нами носяться так на руках. Ми живемо у серйозному світі.
А може менше про це дискутувати?
І з серйозними, ні, дискутувати про це ми повинні, тому що інакше, знаєте, заховавши голову в пісок, як страус, ми стаємо найвразливішими у тих інтимних місцях, розумієте? Тоді з нами будуть робити все, що завгодно. Я не закликаю жодного, і в моїх книжках головне, що цього немає, жодного до війни на всі боки. Навпаки, я намагаюся і в своїй творчості, і в своєму житті розуміти всіх. Ви будете сміятися, але 13 років я був президентом найбільшої в світі громадської організації, доброчинної, яка творила добро росіянам, які брали участь у ліквідації або постраждали від Чорнобильської катастрофи, білорусам, узбекам, казахам. 23 країни світу входили в цю організацію. І ніхто жоден мене не звинуватив у тому, що я якось до когось ставлюся гірше. Більше того, ми робили навіть такі речі, що за рахунок України ми оздоровлювали тисячі дітей російських і білоруських із забруднених територій тут у нас в карпатських санаторіях. Оце якраз те, до чого я і закликаю своїх читачів.
От ви зачепили вже тему Чорнобиля. Ви десь в інтерв'ю кажете, що під час ліквідації наслідків катастрофи я написав і свій останній вірш російською мовою, який називався «Я українець» чи «Українець».
Точно. Я українець.
І саме я українець, і ніколи не ставив так наголосу, і в цьому в мене римується, у цьому вірші є. Це справді було усвідомлення себе,
Це аварія так вплинула на вас?
ну і аварія в тому числі. Я ніколи не відмовлявся від свого українства жодного разу. Всі переписи населення, я в армії совєтської служив, і оскільки я закінчив і російськомовний технікум у Києві, і політехнічний інститут, і багато жив, працював в Росії, я говорив без жодних акцентів. І мене переконували: напиши родной язык русский. Да какой ты нафиг хохол? Ты же русский, ты же почти такой же, как мы. Ну, немножко хуже, но почти такой же, как мы. Ну, і антропометрія ніби така ж, і говориш без акцента. Я завжди писав, що рідна мова українська, що я українець. Єдине, що було, вся освіта після школи здобута була за допомогою чужої мови.
І тому ви почали писати російською?
І тому в тому числі, хоч...
До речі, як у вас зараз співуживаються? Оце вам закидають, бо багатьом письменникам кажуть, от ти там був у партії, а зараз такий...
А у мене ніяк не уживається, тому що я не був у партії. Я ніколи не був у комуністичній партії. І
Ви це вважаєте своїм доробком творчим? Те, що було написано до 86-го?
тим я вважаю своїм доробком, мені не соромно ні за один вірш, який я написав. Я щасливий чоловік у творчому відношенні, тому що у мене немає жодного локомотивчика про Леніна, про партію, про вот это вот все. Якщо є, то тільки в негативному сенсі. І про Леніна, і про їхні партії.
Що вас змінило, ну, не ідеологічно, очевидно, ви кажете, що завжди були таким, яким є зараз, але, от, наприклад, зацікавитися темою шістдесятництва.
Ну, бачите,
Наприклад, подивитися на історію України інакше. Ви з козацького роду, здається, ні?
я настільки з козацького роду, що у мого діда Родіона Тимофійовича Шовкошитного і моєї бабці, його дружини Харитини Захарченко Шовкошитної, у паспортах було там, де національність написано козак, козачка. Це можна перевірити легко. Переяславський район, Переяслав-Хмельницький район Київської області, село Вінниці, там у всіх так було написано. І в цьому селі вимерло 38 Шовкошитних в рік з 32 до 33. 38 і 17 Захарченків, 51 найближчий мій родич. Вимерли в Голодомор. Тому я не можу себе відчувати космополітом, розумієте, я відчуваю себе українцем, яких нищили, ті ж самі космополіти, розумієте, яких намагалися знищити, вирубати під корінь, що називається. Але до шістдесятництва мене навернула, звичайно, моя участь у перепохованні Василя Стуса, Юрія Литвина, Олекси Тихого. Ми жили в паралельних світах, я був інженером-атомником. Ці люди творили українську культуру, українську літературу. Я не зустрічався зі Стусом ані з жодним із цих людей за життя. Вони, коли я вже став дорослим, більше сиділи, ніж були на волі.
Єдине, що я знав про Стуса, 5 віршів, які були надруковані на період 88 чи 9 року в журналі «Україна», в якійсь українській київській якійсь газеті. І я коли прочитав, пам'ятаю, Алли Горської, пам'яті Алли Горської: «Ярій, душе, ярій, а не ридай, у білій стужі сонце України». І я собі думаю, слухай, ярій, душе, не плаче, не сподівається, що згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Не згинуть, допоки до нігтя, як вошу. Так світ живе, так він влаштований. І потім я захотів, звичайно, познайомитися з творчістю. Перетелефонували мені зі студії, де вже був знятий фільм про Чорнобиль за моїм сценарієм, за моєї участі, де я був у головній ролі. Фільм називався «Поріг» Ролана Сергієнка, режисера. Запропонували взяти участь у фільмі. Чи ти готовий? Я кажу, фільм який? А про Василя Стуса, про перепоховання, кажу, у будь-якій ролі. Я написав заявку, я написав перший варіант сценарію. І я став директором натурних зйомок, директором картини цієї. Тоді ще вона мала називатися не «Просвітлою дорогою свічка чорна», а робоча назва була «Терновий шлях». І, звичайно, коли я прочитав палімпсести цю книжку всю, я її прочитав так от, запоєм взяв, і я спать ліг тоді, коли її поклав, прочитавши все. Це велика книга. І ця доля, недоля, цей талант, неймовірний талант і жахливий талант Василя Стуса, все на мене обрушилося водночасся. І від того дня для мене шістдесятники є, знаєте, як апостоли для християнства. Це справді була ціла генерація, ціла епоха людей, які жертовно як апостоли свого часу, от перше століття цього чи перше десятиліття християнства, це жертовне апостольське служіння. Отак і вони для України.
Може говорити про те, от якщо ж про жертовність не говорити, бо, можливо, в іншій ситуації цих би жертв не треба було. Може, просто це були талановиті люди, талант яких якимось чином ішов у розріз із загальним, так би мовити, розумінням ситуації.
Це навіть не обговорюється. Те, що ви кажете, це є більше, ніж правда.
Ну, в принципі, що зробив Стус, в принципі?
А тепер я вам скажу, що зробив Стус. Я ще раз кажу, про всіх, про кожного з шістдесятників я можу оці слова ваші до кожного з них докласти, крім Стуса. Чому? Стус відсидів перший свій термін і відбув заслання на Колимі. Він приїхав в Київ, красуня жінка, маленький син. Насувається Олімпіада. І твориться УГС, Українська гельсінська спілка. Спочатку УГГ, Українська гельсінська група. Стусу пропонують взяти участь, вступити до цієї спілки. До нього приходить нині герой України, людина, яка зробила неймовірну роботу для України. Шістдесятник, батько шістдесятництва, ідейний натхненник і той, хто дав усю методологію, ну, всі посили шістдесятництва, дисиденції цієї.
Він приходить і каже: Василю, не йди в УГС. Він прийшов як друг, як найщиріший прихильник Василя. Каже, не йди в УГС, бо тебе посадять, а ти вже не виживеш. Ти ж розумієш, у тебе резекція половини шлунку, у тебе ішемічна хвороба серця, у тебе букет зека, тобто все, що стосувалося хвороб, які тільки в тюрмі люди отримують, воно все було у Стуса. Василь свій улюблений біломор смокче і каже: а ти підеш, Іване? Той каже: ні, ти знаєш, я не можу. Це треба теж мужність мати, сказати, я не можу, другові сказати, який вже відсидів. А сам цей Іван не сидів. Він не зміг. І не тому, що він боявся. Я просто, знаючи його, я знаю, що ця людина настільки не терпить несвободи, що якби його закрити на півгодини в лісі, він би помер. Не від клаустрофобії, а від відчуття несвободи. А Василь йому каже, а хто ж же мусить? А потім пауза, каже, я мушу. Тепер переконайте мене у зворотньому, що це не була усвідомлена самопожертва. Нічого не буває без саможертовності. Колись один відомий персонаж сказав, що дерево свободи і демократії має поливатися час від часу кров'ю героїв і тиранів. І це правда. Знаєте, герої народжуються на могилах героїв. Саме так називається одна з моїх книжок. Якщо ми не будемо мати своїх героїв, ну то будемо молитися іншим. І будуть нам Катьку ставити у Одесі, Сталіна ставити у Запоріжжі, в серці Козаччини, в серці України. Розумієте, і ми будемо кивати головами і казати, та ми в глобальному світі, все нормально. Вони же теж люди, ну і пускай, у них є герої, то хай вони своїх героїв ліплять у себе на Красній площаді. У них там лобні міста, де половині Москви голови відрубали. Нехай там і ліплять. Тирани повинні стояти в них. У нас повинні бути інші герої. І я шалено тішуся тим, що для мого покоління, я думаю, що і для нових поколінь українців, не Шухевич і Бандера, безсумнівно, люди, які зробили величезну жертву, величезну роботу для України, а саме Стус стає оцим втіленням героя, інтелектуал, безмежно обдарована людина, талановитий, ну просто неосяжно талановитий. Це поет світового рівня, це мислитель, філософ світового рівня. І в той самий час це людина, знаючи собі ціну. Ну, пригадайте, народе мій, до тебе я ще верну, щоб в смерті повернути до життя. Він знав, хто він для України, ким він стане для України. І він таким для нас стає. От для мене важливо, що не бойовик, не Довбуш, розумієте, не Кармелюк, а саме інтелектуал, саме людина, яка жила духовним життям і багатющим життям інтелектуальним. Саме така людина стає для нас взірцем не просто цієї жертовності, а взірцем українця, яким має бути українець сучасний.
Письменник і видавець Володимир Шовкошитний, гість нашої студії сьогодні. Добре, про героїв сучасності, героїв і антигероїв. Вже ми і про тих, і про тих трошки сьогодні поговорили. Ви, як видавець, в цих досить непростих, напевно, для українського книжкового ринку умовах, нещодавно видали роман Павла Вольвача «Хрещатик Плаза», який отримав, ну, не можна сказати скандальні відгуки, але такі дискутивні. І там один із дуже відомих наших видавців відмовився його видавати з певних причин, пояснюючи це там, ну, наругою, можна сказати, в лапках, я не цитую зараз.
Нема там такого слова наруга, не знаю так.
Такого слова немає, я отак перефразовуючи, так, над, ну, певними відомими начебто особистостями. От ви взялися видати цей роман чому? На хвилі, так би мовити, можна зробити тираж, чи у вас є якісь специфічні уподобання щодо цього конкретного роману, дружба із письменником і так далі?
Я вам скажу таку річ. Ім'я суперталановитого українського поета Павла Вольвача є абсолютно самодостатнім для того, щоб видати накладом 1000 без жодних скандалів його роман. Він розлетиться, він розлітається сьогодні. Навіть якби там не було жодного імені взагалі. Я вважаю собі, що будь-який митець, письменник повинен мати одного єдиного цензора, не видавця, не редактора, єдиного цензора, моральний закон в мені. Як казав колись Іммануїл Кант, дві речі приводять мене в захоплення тим більше, чим більше про них думаю. Зоряне небо наді мною і моральний закон в мені. Моральний закон у Павла Вольвача для мене безсумнівний ще з того часу, як він написав, і які там в чорта телятини. А ви попробуйте жити серед цієї телятини понурих тоже українців, підпіллі слів і надій. Як сучасний молодий чоловік, а сьогодні йому от десь в ці дні ювілей, йому 50 років, він є молодим, молодим перспективним за українськими мірками письменником. Як сучасний чоловік він має право мати свою точку зору по будь-якій проблематиці і з приводу будь-якого свого колеги, старшого, молодшого, сучасного.
Йдеться не про конкретного пана Павла, я думаю, ми його запросимо в студію і конкретно його запитаємо.
Так.
Чи може хтось комусь в сучасному світі вказувати, що можна, що не можна? Які критерії недозволеного, на вашу думку, є у літературі? От.
Ви знаєте, як на мене, оцей роман, який я надрукував, я з задоволенням буду його додруковувати, я знаю, що він буде розходитися, бо це добротна література. Це живий роман, події від початку до завершення Помаранчевої революції, перед і після неї.
сприйняття молодим чоловіком, досить успішним чоловіком в контексті цієї європейської ситуації, розумієте?
Що не можна?
Що не можна?
Так.
Давайте будемо говорити, що не можна. Тут я не знайшов того, що, на мій погляд, не можна. Що не можна, вирішує тільки сам автор, тільки сам письменник. Як на мене,
Тобто ви би не заборонили ніяку книжку, яка би видалась,
я би не заборонив,
якби мали можливість.
я би не заборонив, якби мав можливість. Інша мова, чи я буду друкувати, чи ні. Я не друкуватиму галімий русский мат, що називається. Не друкуватиму, тому що це, як на мене, стоїть поза межами літератури художньої.
Але якщо хтось інший це надрукує,
А якщо хтось інший надрукує, прапор їм в руки, барабан їм на шию, нехай вони це несуть у світ, нехай несуть в Україну і просвітлюють душі українцям, якщо вони вважають, що це просвітлить. У літературі, на мій погляд, непросвічений, є функція, крім всього іншого, нормотворча. І в царині мови саме література художня і письменник мають унормовувати мову.
це що, визначальна хіба функція?
Ні, це одна із визначальних функцій.
Тобто ви проти сленгу,
Ні, не проти сленгу.
нецензурної лексики?
Дивіться, я проти нецензурної лексики у художній літературі, якщо ми її називаємо художньою. Якщо ми називаємо руська матерна література, друзі, вперед, будь ласка, пишіть українською мовою, русский мат.
До чого тут, ну, давайте російську не зачіпати.
Ще раз.
У нас є Лесь Подерв'янський, наприклад.
Ні-ні-ні, у нас прекрасно. Він яким матом? В Україні немає мату, я хочу вам сказати.
Ні, ну яка різниця? В Україні немає, а виходиш до магазину чи до ларька, і він є.
Ні, є різниця. Ні, в Україні немає. І втягувати сюди Подерв'янський має право. Він талановито матюкається. Але чи він після цього стає українським письменником, я не знаю.
Я не захищаю в даному випадку Подерв'янського. Я маю на увазі, от що ви сказали, що нічого не можна забороняти.
Ви мене
І виходить,
запитали, що, як сказав, забороняти не можна нічого. Це вибір кожного. І вибір автора, і вибір читача. Як на мене, то не є чеснотою. Це називається, знаєте як, кон'юнктура. От в трубі десь на Хрещатику стоїть галімий руський мат. От давай я так напишу, це куплять. Точно куплять. Але чи це просвітлить їхні душі? Ні. Це попса на потребу найнижчому інстинкту, розумієте? А покликання літератури, завдання літератури будити в людях не тваринне, а божественне, розумієте?
багато письменників з вами не погодяться.
Да будь ласка. І через те вони не шовкошитні, а хтось інший, розумієте?
Добре. Є психологія натовпу, кажете ви. Отже, якщо збираються 40 академіків, то вони голосують так само, як і 40 кочегарів.
Голосують точно так. Абсолютно.
Чи це не нівелює все вище вами сказане? Ну, зберуться 40 літераторів, які рафінованою українською мовою будуть писати чудові тексти, які у нас будуть будити патріотизм і все, що треба по радянських теж мірках. От вас влаштовує,
Ну, патріотизм не є лише радянською міркою, я б не хотів.
не є лише, але в тому розумінні. Вас влаштує така ситуація в літературі?
Ні, мене не влаштує така ситуація в літературі. Я на початку сказав на ваше питання пряме, чого не можна, сказав, можна все.
І це є тільки власний вибір автора. Кожен має право творити так, як він творить. Кожен має право вибирати, читач, вибирати те, що він хоче. Не повинно бути ніяких табу з боку. Єдине табу – це твоя власна совість. Оцей цензор головний. Як ти вважаєш? От я собі як письменник, знаєте, я маю четверо дітей і вже четверо внуків. Я собі коли пишу, оце мій цензор. Я думаю, я хочу, щоб моя донька прочитала оцю гадость, що написав тато. Ні, я не хочу. Я хочу, щоб вона читала і їй не було бридко від того, що вона читає. Щоб вона дивилася, якось трошки її підносило, розумієте, над оцими буднями, над цією брудотою. Якщо ви почитаєте мій роман, ви побачите, що навіть війна, де все в крові, війна – це бруд, це кров, це неймовірне горе. От навіть там я намагаюся не бути суддею. Я намагаюся кожного зрозуміти інтерес, в чому ж твій інтерес? От приперся ти сюди, приніс на багна Волині, приніс новий європейський порядок. Адольф Шекельгрубер, він же Гітлер, і твої там
Поплічники.
поплічники. Який твій інтерес? Ти що насправді хочеш? Я думаю, а що ж ви забули на цих же багнах Волині красні партизани з Москви? Медведівці, Кузнєцови, який замочив там якогось бухгалтера, і 10 тисяч волинян вистрілили із-за його подвига безсмертного. Бо він підкинув документи Української повстанської армії, фальшовані, ніби це вони зробили. Ну і так далі. Я намагаюся кожного зрозуміти. При цьому я залишаюсь, звичайно, українцем. Але в передмові до цього роману я, наприклад, схиляю голову перед пам'яттю безвинних жертв україно-польського протистояння, війни, Другої війни україно-польської. Тому що це було спровоковано з одного боку Російської імперії, з другого боку Німецької імперії, а з третього боку імперськими силами в самій Польщі.
Що таке Україна єдина? От ми дуже багато зачепили зовнішніх критеріїв, і добрих, і недобрих, а, очевидно, є проблеми і всередині. От що ви розумієте під цим поняттям? Окрім крові, з якої ми починали передачу.
От я розумію таку річ. Якщо ми говоримо про Україну нинішню, то ми повинні розуміти, що титульною нацією в Україні є український етнос, біля 80% усього населення. А коли говорити про політичну націю, українці, куди входять і євреї, і росіяни, поляки, і 134, представники 134 етносів, то це сукупність всіх етносів, Україна єдина.
об'єднаних інститутами української держави, які мають духовну потребу, надзвичайно важлива річ, які мають духовну потребу жити разом, не розбігаються по національних етнічних квартирах, навіть якщо є куди бігти. І які в основу спільного проживання покладають духовні, культурні і етичні цінності, духовні, будемо казати, цінності титульної нації, тобто української. Оце Україна єдина. І така Україна нездоланна і успішна, і європейська, я переконаний.
Я дякую вам. Це був письменник і видавець пан Володимир Шовкошитний. На все добре.